У Ворохті відкрився новий класний басейн із джакузі. Подивіться, яка красота. Це є садиба, називається М. Близенько від центральної дороги, гарний доїзд. Дивіться, отакий джакузі. Прям дуже круто. І подивіться, який класний басейн. Басейн, щоб ви розуміли, з підігрівом десять на п'ять. І ось така краса кругом. Гори, смереки, басейн, джакузі. У нас там перевдівалочки, душова. Ось така класна територія. Також є номера. Номера е, всього лиш дві тисячі гривень за добу. Це такі ціни на номера будуть до першого листопада. З першого листопада там будуть інші е, ціни. І басейн у нас з підігрівом, і джакузі з підігрівом. І якщо ви в садибі М, в садибі М, бачите, ось так воно, знімаєте номер, то ви безкоштовно користуєтеся басейном. Це є дуже крута послуга. Ось так воно виглядає. Зараз ми ще підемо вище, покажемо, які номера. Тому, хто шукав класні, класні номера з басейном, з джакузі у Ворохті, це є топ-локація. Під відео залишаю номер телефону для бронювання номера, для того, щоб піти в басейн, і також позначу, якщо сторіночку. Звертайтесь, дуже круто.